Всім вітання! Сьогодні знову на лідерській кухні я, Оля Панівник, засновниця і CEO агенції Be Change. І сьогодні на кухні зі мною особлива людина, мудра людина, людина української душі, партнер компанії Lindmon Executive Search Олександр Сухнацький. Саша, дуже рада тебе мати сьогодні в гостях на кухні.
Навзаєм, Оля, дуже радий тебе завжди чути. Ми з тобою якось не те, щоб дуже рідко спілкуємося, але хотілося б частіше.
Дякую, що є ця нагода сьогодні поспілкуватися. І сьогодні будемо заходити з тобою в тему, яка є важлива і критична – лідерства та розвитку кар'єри у війні. Але перед тим, як підемо в саму тему, почну з звичного для себе поняття. Поділися, що для тебе феномен лідерства, який його периметр, про що воно?
Лідерство, ну, якби є, напевно, це поняття, яке можна пристосувати як капітан очевидність, та, це здатність впливати на інших людей, чи як їх спонукати їх досягати якоїсь загальної мегаважливої мети, от, долаючи при тому трудності і, в принципі, здатність адаптуватися до змін. Але я, якби, знаєш, може, коротше би це вбачаю, що це, по суті, здатність продавати майбутнє і сенс. Тому що, ну, треба, якби, людям іти кудись заради чогось, хотіти долати, якби, труднощі, та, і розуміти заради чого, і, по суті, вірити в своє якесь майбутнє. Тому для мене, ну, лідер – це той, хто здатен продати майбутнє та повести за собою, досягати його.
Знаєш, якщо підемо вже в саме тему сьогоднішньої розмови, то хочеться залишити зараз, зафіксувати твоє визначення. Таке коротко для себе лишаю, що лідерство – це про продажу майбутнього і сенсів в тому майбутньому. І тоді, як війна в Україні та світова економічна криза впливає на розвиток кар'єри? Можеш поділитися своїми спостереженнями, що ти зараз бачиш?
Ну, напевно, перш за все хочу відмітити дуже велике психологічне виснаження людей. Тому що більшість людей вже дуже довго знаходяться в такому перманентному стані стресу. І це не тільки стосується тих людей, які в Україні, це, в принципі, навіть ті, хто і виїхав. Я відмічаю, вони також доволі стресують. Дуже важко будувати плани людям, та, в тому числі в кар'єрі, але плани, зокрема. Хоча, з іншої сторони, ти знаєш, я в тому числі спостерігаю і І кар'єрні ліфти, коли під час війни люди роблять якісь такі кар'єрні стрибки, які в звичайному там стані, звичайних обставин, та зайняло б, напевно, років 5. Оце прислів'я «кому війна, кому якби мать родная», та воно не то, що по якихось негативних сенсах, та, але, ну, тобто, для когось це сприяючий фактором являє, та, ну, наприклад, є компанія, котра в силу того, що конкуренти просто повипадали з ринку, от вони фізично там були зруйновані, ще щось, вона там зайшла в якісь мережі, в які вона не могла зайти, і виросла там на 50% там, в перші півроку війни. Тобто вона, ну, так склалася. Тому дуже по-різному це все впливає. Ну, але загалом саме от відчуття високого рівня стресу людей і таке от психологічне виснаження, воно, ну, дуже впливає загалом про мислення про майбутнє. Так, якщо ми говоримо теж про лідерство, про здатність мислити про майбутнє.
Поки тебе слухала, подумала про цю загальну таку відому фразу про кризу, що це завжди про виклики і про можливості, і те, як тебе чую в кар'єрі саме так, це і виклики, і можливості, і хочу туди тебе зараз повести. Ти згадав, що важко будувати зараз кар'єру, а можеш поділитися саме якимись такими прикладами, знаєш, ще більше розкрити цю тему, саме які виклики є, і тут подивитися на цю історію як з боку кандидата, так і з боку рекрутингових агентств.
Ну, на що дуже сильно впливає війна, на мою думку, це навіть з психологічної точки зору, це не відчуття часової перспективи, яка в людині вона відповідає більше як за стратегію та і за плани на майбутнє. По суті, зараз, як на мене, один з найбільших викликів – це бути здатним будувати плани і взагалі чогось прагнути, мати бажання чогось досягати. Другий рівень – це, ну, мало того мати, ще якось вміти це демонструвати. Тому що на фоні, ну, це якби зараз і демонструвати стає не просто багатьом. На жаль, бачив дуже багато випадків, коли якби кандидати з такими, ну, доволі видатними досягненнями, з підтвердженими досягненнями, та з суперрекомендаціями, вони, коли зустрічалися з потенційними роботодавцями, то на зустрічах вели себе доволі пасивно, жодним чином не демонструючи бажання щось досягати. Інколи такий фідбек був, що нам описаний досвід вами і побачене нами, та воно якось там входило в якийсь дисонанс. Тобто, попри те, що ми попередньо чітко розуміємо, що люди досягали, підтверджений успіх в них є, рекомендації минулих місць роботи супер, тобто вони були зірками. От. Но на зустрічах вони якось там не проявляли себе, не демонстрували взагалі бажання щось досягати, яку, ну, в принципі, як ми це називаємо, не було запиту на досягнення, не демонстрації як такої.
Ну, я вважаю, що зараз один з найбільших викликів для кандидата – це вміти підтримувати в собі здатність рухатись вперед, долати труднощі, долати цей психологічний пресинг такий великий. Так? А якби що в розрізі агентств, то для мене це майстерність комунікації, тому що, по суті, зараз це прояв майстерності комунікації, здатності там приймати кандидатів, якби підтримати їх психологічно місцями та донести ідею, що не варто ставити життя на паузу, що правильно бути відкритим до можливостей, будувати плани, намагатися реалізовувати ці плани. Тобто, і от оця комунікаційна складова зараз у нас вийшла там на надзвичайно там високий рівень, та, тому що вміти правильно поспілкуватися з людьми, це стає, ну, запорукою визначальним, тому що кожна людина живе в якихось своїх бульбашках, в якійсь своєму оточенні, вона живе не тільки своїми стресами, а ще й стресами свого оточення. І треба це якось, ну, вміти розділити та, і показати, що існують горизонти якісь, та, куди, ну, які варто розглядати і до яких сенсовно рухатись. Попри те, що, ну, якби є такий зараз там, ну, стан, є війна, ну, але це не привід, якби, ну, напевно, ворог би і хотів, та, щоб ми психологічно всі так позастрявали, ніхто нічого не хотів, і це, напевно, вважав би якоюсь своєю перемогою. Тому, ну, всупереч якимось речам потрібно рухатись вперед, знаходити собі сили і сенс.
Ти знаєш, те, що зараз від тебе чую, мені дуже лінкується з твоїм визначенням лідерства якраз, і виходить, що рекрутингові агентства цю лідерську роль зараз відіграють і підтримують кандидатів в віднаходженні своїх сенсів. Бо бажання рухатися вперед, дія виникає, коли є сенс, да? Як казав Віктор Франкл. Якщо є навіщо, то потім знайдуться способи, як прийти. Тобто ви в позиції побудови цих сенсів з кандидатами. І тут згадалася і посміхнулася через українську пісню нашу відому, щоб хотілося і моглося. Як тобі відгукується, скажи?
Ну, ти знаєш, я якось недавно ще раз перечитав Франкла про людина з пошуках сенсів. Та? Там дуже гарний був такий приклад. Та? Це просто історія про те, як психолог проходив концтабори в нацистській Німеччині. От, і взагалі от, він сам описав свою ймовірність вижити 1 до 30, та, була. І він, ну, йому вдалося вижити, але шанс у нього, по суті, був 1 до 30.
І там дуже багато тих прикладів було, де коли люди відмовлялися там рухатись, втрачали якийсь сенс, відмовлялися виконувати якісь завдання, просто лежали всього, то вони вже всі розуміли, там, що там буквально день, два, три людина помре. І це навіть імунітет, він навіть там приводив приклад, що навіть імунітет перестає працювати в таких випадках, коли ти втрачаєш сенс якби жити, щось робити, і все таке. Починає чіплятись хвороби, там, ну, тобто, так чи інакше, в них було спостереження, що люди, котрі втрачали сенс щось робити, жити, виживати, та, в принципі, помирали за пару днів. Тут якби теж воно перекликається, що там також, до речі, приводилась, здається, приклад цього фраза Ніцше, та, що коли людина має ради чого жити, вона здатна справитись з любим як. От. Ну, тому інколи потрібно наводити якусь різкість, та, і все-таки мислити про якісь віддалені речі, що є заради чого долати труднощі. І відмова їх долати – це, в принципі, не зовсім правильний шлях. Та, інколи треба, якби, можливо, і відновлення має бути, ще щось, але якби треба все одно мати цей поштовх до долання труднощів, до руху, до якогось там мети, до досягнення.
І якщо ми зараз тоді підемо в тему досягнень, в побудову твоєї кар'єри, які стратегії ти порадиш обирати кандидатам зараз у війну в тому, щоб рухати, розвивати свою кар'єру? Можливо, зможеш поділитися прикладами тих плейсментів, які ви робили, того, що ти бачиш.
Ну, це питання якби дуже комплексне, та, воно може так не виглядає, але я вважаю, що тут буде вирізнятися, чи людина знаходиться в етапі вибору нового місця якогось руху, це один якась стратегія, та? І тут би я, наприклад, дуже дивився загалом, це аналіз потенціалу ринку чи галузі якоїсь, та, який рівень конкуренції там, тому що вона теж буде визначати, тобто щось від тебе багато що залежить, але є якісь там усталені речі в тій галузі, в неї якийсь є потенціал, і, ну, це теж, там, скажімо, в різних тих напрямках, може, ти свої мети можеш досягти десь там за 2 роки, десь за 5, і тут треба це враховувати. Ну і взагалом, я не знаю, навіть чи людина, працюючи зараз, та, і вона планує свій розвиток подальший, в тому числі і розвиток кар'єрний всередині якоїсь компанії теперішньої, то, як на мене, все одно дуже важливо ставити собі планку, це рух в напрямку глобальної конкуренції.
Це здатність працювати з іншими ринками, здатність працювати з іншими, там, можливо, галузями, відкривати якісь нові ніші чи канали, та, якось по продажів, наприклад, там, чи бізнес-девелопменту. Ну і загалом дуже важливо, як на мене, це також це здатність розвивати нетворкінг, щоб розуміти, як вирішуються схожі проблеми в інших галузях, в інших напрямках, в інших бізнесах. Тому що, ну, для прикладу, у нас війну, зокрема, поламалася вся логістика. Та, і там, в 2022 році був такий от випадок, що, ну, люди, котрі там були зірками в логістиці, та в певний момент часу вони були не здатні вирішити якісь задачі. Просто в них був системний підхід, вони рухались по системі, а ці системи перестали працювати. І в той момент, там, скажімо, ефективно виявились люди, які здатні працювати як в форматі якихось схемщиків, та якихось там домовленостей, там, і в тому числі навіть на рівні великих компаній, які там з топ 100 Forbes, коли мені там давали якусь заявку, там, коли нам пов'язано з логістикою, то інколи там могли прокоментувати там замовники, ну, там треба людина, яка може працювати як схемщик, та, тому що там у нас є приклади, коли це є продуктивна стратегія. А системність тут якби буксувала. І люди, які в своїй концепції працювали виключно в системному напрямку, ну от вони не могли тут реалізувати. Загалом це рух в напрямку глобальної конкуренції, це розуміння, що відбувається в інших галузях, в інших напрямках, які схожі проблеми вирішуються для того, щоб якби собі так само вчитися в тих підходах. Ну і бути відкритим до змін і до можливостей, я би сказав. Тому що можливості інколи приходять як самі по собі, так і у вигляді якихось проблем. Мені важливо це все розгледіти.
Саша, поки тебе слухала, згадався також мій авторський курс «Source. Резилієнтність у змінах». І в якій площині, коли ти говорив про нетворкінг, я вірю в те, що нетворкінг, наша здатність вибудовувати стосунки, є одним із ключових стовпів нашої стресостійкості, резилієнтності у змінах, у трансформаціях, у кризах, у викликах, у війні в тому числі. Тому ця тема дуже відгукується, мені хочеться її підкреслити. Також, що цінного ще почула, що ми починаємо грати як українці на глобальному ринку. І дехто із нас через повномасштабне вторгнення опинився поза межами України, розбудовує зараз там кар'єру, і треба мати навички, компетенції, які є затребуваними на тому ринку і бути конкурентоспроможним.
Ті з нас, хто зараз в Україні, дуже часто почали будувати свої бізнеси не тільки в Україні, а за її межами. І це знову про нашу конкурентність не тільки на українському ринку, а на глобальному. Тут відразу думаю це і про нашу здатність спілкуватися англійською або іншими мовами для того, щоб бути прийнятими, зрозумілими в цьому глобальному контексті. І що ще мені дуже відгукнулося в тому, що від тебе почула, це про нашу здатність думати і аналізувати, яка конфігурація ринку, його потенціал, потенціал індустрій, а наша здатність в цих індустріях зростати, і що нам тоді потрібно навчати сьогодні, навіть у війну, для того, щоб зростати, проявлятися і розкривати свій потенціал на цих ринках. І те, що зараз від тебе почула, це якраз про те, щоб, знаєш, таке підсилення створення сенсу, для того, щоб хотілося і моглося рухатися в майбутнє. І перед тим, як завершувати нашу розмову, хочеться тебе ще запитати зараз, можливо, що ще є, що тобі хотілося б додати для того, щоб створити цей сенс для кандидатів, для тих, хто працює в Україні, для України, для українців. Буде ще щось тут?
Ну, тут, знаєш, теж, якби, якщо говорити про людей, які зараз пробують будувати кар'єру в інших країнах, надзвичайно важливо не пробувати, як це, з нашим досвідом, нашою культурою та будувати якусь там стратегію, минуючи, що в тих країнах є якась своя культура, свої підходи. Та? І тут дуже гарно буде працювати цей принцип, напевно, та як Брюс Лі колись писав, те, що спочатку підкорись рамкам, потім володій рамки, тільки потім якби руйнуй, там, виходь за ті рамки. На жаль, також я часто зараз зустрічаю історію про те, що люди, які намагаються будувати кар'єру за кордоном, та, то стикаються з форматом стереотипності та, щодо українців, там, де інколи прирівнюють там, український як українець дорівнює біженець, дорівнює там, сирійський біженець, та, і з всіма такими, там, що йому можна доручити і на яку роботу його можна там сприймати. І тут дуже гарно працює. Ти або в рамках одної компанії переходиш в рамках, наприклад, там, українського офісу в іноземний, і там, в принципі, тебе виходить, що будувати. Або тоді дуже працює нетворкінг, який в тебе є, наприклад, в потрібній країні, за рахунок якого ти можеш розуміти, отримати якісь знайомства, отримати якісь introduction и, організувати якусь роботу і, в принципі, зрозуміти, якби, в яких координатах ти знаходишся, що добре, що не добре, які правильні стратегії, які неправильні. Бо коли в тебе і нетворкінга немає, і ти якби не в рамках якоїсь компанії, ти просто от сам по собі пробуєш це будувати, це надзвичайно титанічно важко. І якби долати дуже багато доводиться. І це стереотипний підхід до українців, і культурні розбіжності, і Ну, скажімо, такі. Але тим не менше, люди вивчають, люди якби можуть почати з якоїсь там сходинки нижче, але, ну, якби все одно будують собі якийсь горизонт, плануючи рухатися, там, досягати успіху. Тому на нетворкінг він це не тільки, це, от, скажімо так, ком'юніті, і об якого ми вчимося, яке нам може щось допомогти вказати, і, в принципі, яке може бути таким партнером якби, до роздумів, там, до любих якихось там речей, що робити там доречно. І фактично це теж такий комплексний та набір досвіду різного, який теж можна використовувати. Тому, ну, фактично розвивати нетворкінг надзвичайно важливо. От, і, от, скажімо, бажано, щоб він був різний, щоб не в рамках якоїсь одної галузі, чи якогось одного домена, чи якогось одного там одної країни, чи так далі, а щоб це було дуже, дуже різні люди, і, ну, вони будуть теж розвивати тебе.
Цінно, що ти це зараз додав. Саш, і завершуючи розмову, звичайне питання від мене: поділися одним рецептом лідерства від себе, можливо, враховуючи контекст розмови, яку ми сьогодні з тобою вели, для того, щоб цей рецепт лишився на кухні.
Ну, я вважаю, що, ну, мій особистий рецепт, це потрібно розвивати в собі сценарне мислення, що ти маєш мати декілька планів дій на різні випадки. Бо, перш за все, люди завжди охоче йдуть за тими, хто знає, що робити в різних ситуаціях. Ну, вони ж будуть спостерігати людину в різних ситуаціях, і коли вони бачать, що людина в кожній ситуації, в принципі, не губиться, а завжди знає, що робити. Це оце про лідерство, та за такими людьми більше охоче підуть. На людей, котрі готові до різних сценаріїв, завжди будуть, напевно, більше покладатися. З мого прикладу, коли проходить якась співбесіда топ-менеджера там, з власниками там, і так далі, якщо він демонструє, що він готовий і до таких розвитку подій, і до такого, і до такого, і в нього якби і ризики прораховані, і в принципі десь детальніший план, десь менш детальніший план, ну, він є, то любий там, по суті, там, як то особа, приймаючи рішення фінальне, та вона завжди буде надавати перевагу, опиратися на людину, котра знає, що робити в різних ситуаціях. От. Ну і в принципі це виходить з того, що треба взагалі розвивати в собі звичку та весь час будувати якийсь план, намагатися їх реалізувати. І нічого страшного, що треба буде їх, вони весь час доведеться їх коригувати. Нічого страшного, що треба буде переплановувати. Але сам факт того, що ти їх будуєш, тому що це оцей зв'язок з майбутнім. Ти постійно малюєш собі щось на горизонті, намагаєшся туди йти, воно може щось мінятися, може шлях помінятися, може ще щось. Головне мусить бути, тому що це вирізняє тих людей, які ну, формують якесь бачення і так далі. І воно от розвиває, власне, те, що ти готовий до різних випадків. Там, якщо трапиться так, будемо діяти так. Це, ну, не тільки щодо себе, ну, щодо компанії, щодо бізнесу, щодо підлеглих, з якими ти працюєш. Тому, власне, готовність до різних сценаріїв, як на мене, воно дуже сильно і про лідерство, і про кар'єрний розвиток, от, і про, фактично, не знаю, про майбутнє, тобто про зв'язок з майбутнім.
Дякую тобі щиро за такий щедрий, цінний і, як на мене, дуже важливий рецепт лідерства сьогодні. Дякую тобі дуже за те, що був сьогодні зі мною, і до наступних зустрічей.
Дякую, що запросила, завжди радий з тобою поспілкуватися.